Е, Всіх вітаю. Е, Ще не знаю, може, хтось по-другому робить, тому що пробували по-разному, як знімати провода з цих плат. Е, Якщо проводов не дуже багато, ну, не знаю. Я як інженер подивився, і якщо в правильному алгоритмі знімати, як воно було накручено, тільки я знімаю там кругові движення, роблю, щоб а- обривався кембрик прямо від ножки. Зараз покажу. Сейчас я беру. Ви пробували різати і все, ну, зупинились на цьому способі. Покажи. Приблизь. І воно отак обривається, і в принципі потім плата чистенька, е, як знімати, ми показували. Дуже легко. Єдиний мінус, звісно, ну, треба сразу пальці мотати. Це, звісно, побочний ефект від такої роботи. Всім дякую, підписуйтесь.